Ну а сьогодні я познайомлю вас із своїми новими друзями. Це собачки Ліса і Боні породи шицу. Перш ніж завести собі друга, треба замислитися, а чи зможу я доглядати за ним щодня. Це Ліса і Боні. В їх раціон харчування входить корм, овочі, фрукти, м'ясо. У собак обов'язково має бути чиста питна вода. Вигулювати собак потрібно щодня, зранку і ввечері. Якщо собачка сходить в туалет на вулиці, нам обов'язково потрібно прибрати за ним. Після прогулянки вимити лапки. Боня любить, коли його купають повністю. Ретельно висушити і витерти Хутро, а тоді приступити до розчесування і зачісок.
Покажи мордочку.
Ось як терпляче Ліса чекає, коли на її голівці з'являться хвостики. Вона дається розчесати собі вушка. Але якщо їй боляче, вона може виявити своє незадоволення. Боня дуже грайливий песик. Він із задоволенням грається іграшковими кісточками, Смокче їх і гризе.
Косточка.
А якщо трапляється так, що хазяїн іде з дому і не бере їх з собою на вулицю, Ліса в знак протесту починає шматувати його тапки своїми зубками. Як і всі дітки, собаки люблять солодощі. Сьогодні Боні і Лісі мали можливість поласувати шоколадом.
І аж носу
Ось як облизувались. Втомившись за день, вони знаходять зручне для себе місце і засинають солодким сном.